З Вознесінням! Цього року народні свята та православні релігійні свята останній раз святкуються в один і той же день. Так як це було 100 років тому і більше, тоді, коли вже записували етнографи. Зараз новий календар не буде прив'язаний до народних свят, не буде прив'язаний до народних прикмет. І це насправді нічого страшного. Ми перегортаємо нову сторінку, і на цій новій сторінці уже буде писати свої діяння нова політична українська нація, де насправді вже не просто народ України вписаний у нашу Конституцію, а вся наша нація буде писати нову переможну нашу історію. Слава Україні!